Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Давайте будемо дивитись найближчі 7-10 днів. Не забувайте підписуватись, підтримувати наш збір на медицину, на турнікети, будь-який донатик. Донати від 100 гривень приймають участь у розіграші мого оракулу, подаруночку від мене. 7-10 днів. Які енергії, що буде відбуватись? Загадуйте свої якісь питання, можливо, якісь свої ситуації. Хороший період. Спочатку буде здаватися, що я не знаю, куди рухатись далі. Тут такий момент, що якщо ви не приймаєте якісь рішення, ну, от, не рухаєтесь далі, так, не сприймаєте своє життя таким, яким воно є. Це про, знаєте, про вдячність навіть за те, що важко. Але ж є якісь моменти плюсом, і ви, коли вдячні за це, ви отримаєте гарні результати. Хто не рухається, той застрягне в своїй якійсь апатії, депресії, ще там чомусь. Так, позакриває сам собі дороги. Ми любимо це називати самопорча, але, ну, так, знаєте, порча – це така назва, всі лякаються. Насправді це трошки інакше. Це гірше навіть, ніж наведена порча, тому що от наведене можна зняти, а те, що людина сама собі псує, це якби хронічний процес. І хронічна втома, якісь моменти, поїздки дуже добре, якісь зустрічі. От знову ж таки, рухайтесь. Посварились з кимось, вийдіть у дворі, погуляйте, по парку походіть, переживайте, пройдіться пішки десь. Мені часто пишуть: Аня, у нас небезпечно ходити. Значить, загружаємо якусь програму про природу, або звуки природи, або водоспад. Значить, рухайтесь вдома. Спорт. Зрозуміли? Да, мудрість, бачите. З мудрістю підійдіть до цього питання. В найближчі 7-10 днів. Що ти мені скажеш? Ну, у нас дійсно йде Самайн. Захист. Щастя повинно бути тихим. Можливо, вже у вас якийсь момент, що людина вам трошки шкодить. Вона проявиться, ви зрозумієте, про кого мова.
Такі, знаєте, перепади настрою. Я не бачу стабільно добре або стабільно погано. Якщо ви хочете щось отримати, спочатку просимо, комусь допомагаємо, потім отримуємо результат. Такий момент, що от нема стабільності. Було б, ну, от є погано, да, є якась проблема, але ми розуміємо, яка. А тут нібито все й добре, а якогось щастя, знаєте, радості я не відчуваю. От я не відчуваю себе на своєму місці, або я не відчуваю, що це мені все треба, або я не відчуваю, що все буде добре, що я правильно роблю. 7-10 днів. Давайте ви оберете свою карту, і ми подивимося, що насправді буде в вашому житті відбуватися. Або свої карти. Так, я виклала. Перший, другий, третій варіант. Як завжди, віск. <laughs> В думках. Будете тонути в думках, але зненацька все, я вирішила, я щось змінюю, це справедливо. Знову ж таки, ні з ким не радьтесь. Як тягне вас душа, ваш дух, от туди йдемо. Тому що, знаєте, таке відчуття, що проговорите своє щастя. І, до речі, прийде допомога, прийдуть і фінанси, якась підтримка, навіть якщо буде якась така, знаєте, сумнівна ситуація, коли чи правильно я зробила. Правильно, ні з ким не сваріться, не вимагайте зараз справедливості, вона прийде трішки пізніше. Будьте в такому, знаєте, стані добра до людей. Навіть якщо людина, ну, не дуже, ну, ми добрі, ми не грішимо. Отак. Сьогодні грішити я не буду. Другий варіант – все прекрасно. Тут ви можете об'єднатись з кимось, налаштувати стосунки, налаштувати співпрацю, налаштувати якусь радість. Нічого не з'ясовуйте. От знаєте, не з'ясовуйте, що було колись, не треба впадати в якусь паніку, що чогось не буде. Тут і зараз все складеться. Я не хочу далі розкладати, тому що тут гарні карти, гарна енергія, така, знаєте, емоційна стабільність, прекрасно. А тут ви будете троєчки, третій варіант, дуже сильно поспішати. Іноді поспішати не варто. Дуже сильно поспішати. Не пишіть, от дивіться, не пишіть перші, якщо вам не пишуть. От почекайте якийсь момент, поки у вас, знаєте, буде емоційна стабільність. Якщо ви навіть і пишете перше, дзвоните дуже в спокої. Тоді, коли вже вам вже, та, мені вже не треба, але я все одно подзвоню, знаєте. От як таке відчуття, що хтось вами маніпулює. Нібито, знаєте, і разом ми, і не разом, і я не розумію, що між нами, я не розумію, навіщо все це, я не розумію, коли все це закінчиться, чому так важко, чому така ситуація.
Іде якийсь негатив від людини, знаєте, іноді ми в стосунках або в родині з людьми, які самі по собі слабенькі або негативні. І воно переходить на нас, воно якби під'їдає наш ресурс. Отут такий момент. Приділіть собі увагу, не роздавайте свій ресурс всім навколо, інакше вам самій не вистачить.